Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал ZvigerAuto, де ми обговорюємо автомобілі і те, як їх вигідно купити під пригон США. Я Антон, і в цьому випуску розкажу вам про три види гібридних авто із зарядкою на кінетичній енергії та м'які гібриди. Розглянемо їхні особливості, переваги та найкращі моделі в кожній категорії. Гібридні автомобілі стають все більш популярними завдяки їхній здатності знижувати витрату палива та зменшувати викиди шкідливих речовин. Існує три основні типи гібридних технологій. Перше – гібриди із зарядкою Plug-in Hybrid Electric Vehicles, PHEV скорочено. Ці автомобілі можна заряджати від звичайної розетки, що дозволяє використовувати електротягу для щоденних поїздок без витрат на паливо. Гібриди на кінетичній енергії Kinetic Energy Recovery System KERS. Ці автомобілі використовують кінетичну енергію, що виробляється під час гальмування для підзарядки батареї, знижуючи витрату палива. М'які гібриди Mild Hybrid Electric Vehicles MHEV. Ці автомобілі використовують невелику електронну систему для підтримки двигуна внутрішнього згорання, що допомагає знизити витрату палива та покращити динаміку. А тепер давайте про всі ці три види поговоримо. Почнемо з гібридів із зарядкою. Toyota Prius Prime. Цей автомобіль вже став іконою серед гібридів. З можливістю заряджання від домашньої розетки. Prius Prime пропонує запас ходу на електротязі до 55 км. При цьому витрата палива становить лише 1,1-1,3 літри на 100 км, що робить його одним із найбільш економічних гібридів. Далі у нашому списку Chevrolet Volt. Це автомобіль, який поєднує в собі чудову електричну автономність і надійність бензинового двигуна. Volt може проїхати до 85 км на одній зарядці, а після цього автоматично переходить на бензиновий двигун, зберігаючи високі показники економії палива. Наступний Hyundai Ioniq Plug-in. Цей гібрид пропонує запас ходу на електротязі до 60 км. Завдяки вдосконаленій гібридній системі витрата палива складає лише 0,9 літрів на 100 км, що робить його ідеальним варіантом для міських поїздок та коротких подорожей. Не можна оминути Kia Niro PHEV. Цей компактний кросовер поєднує в собі ефективність та практичність. Запас ходу на електротязі до 50 км дозволяє використовувати його для щоденних поїздок, а витрата палива становить лише 1,1-1,2 літри на 100 км. Це взагалі законно? І звісно ж, в цьому списку не можемо оминути Mitsubishi Outlander PHEV. Цей позашляховик пропонує запас ходу на електротязі до 50 км і чудову економію пального – близько 2 літрів на 100 км. Outlander відомий своєю надійністю і можливістю заряджання від звичайної розетки, що робить його ідеальним вибором для сімейних поїздок, навіть по бездоріжжю. Не забувайте про BMW X5 45e. Цей розкішний кросовер має запас ходу на електротязі до 87 км та потужний 3-літровий шестициліндровий двигун. Витрата палива становить при цьому лише 1,2 літри на 100 км, що робить його ідеальним варіантом для тих, хто полюбляє комфорт і економічність. Також варто згадати Volvo XC60 T8. Цей автомобіль поєднує в собі потужність та економічність з запасом ходу на електротязі до 55 км і витратою палива 2,1-2,8 літрів на 100 км. Volvo XC60 T8 є одним з кращих варіантів серед гібридних позашляховиків. А завершимо наш список Шкода Superb iV. Цей гібридний автомобіль має запас ходу на електротязі до 60 км та витрату палива 1,1-1,6 літрів на 100 км. Superb пропонує простір, комфорт та високу економічність, що робить його чудовим вибором для сімейних поїздок. Ну або поїздок на роботу, бо автівка дуже солідна. Тепер перейдемо до гібридів на кінетичній енергії. Почнемо з Toyota Camry Hybrid. Цей автомобіль використовує систему рекуперації енергії, що дозволяє зберігати енергію під час гальмування і використовувати її для підзарядки батареї, як на Формула І прям. В результаті витрати палива становить лише 4,5-5 літрів на 100 км. Далі йде Honda Accord Hybrid. Accord також оснащений системою рекуперації енергії, що дозволяє зберігати кінетичну енергію та перетворювати її на електричну. Це допомагає знизити витрату палива до 4,9 літрів на 100 км і забезпечити високу продуктивність. Не можу тут оминути Ford Fusion Hybrid. Цей автомобіль також використовує кінетичну енергію для підзарядки батареї. Завдяки цьому витрата палива складає приблизно 5,5-6 літрів на 100 км, що робить його чудовим варіантом для міських поїздок. Наступний у цьому списку Hyundai Sonata Hybrid. Використання кінетичної енергії дозволяє Sonata досягти витрати палива на рівні 5-6 літрів на 100 км. Це робить її дуже економічною, ну і ефективною, я б сказав. Ще один вартий уваги автомобіль Toyota RAV4. Та сама неубиваема Toyota RAV4, тепер ще й гібрид. Завдяки рекуперації енергії під час гальмування цей кросовер має витрату палива 5,5-6 літрів на 100 км, зберігаючи при цьому високу продуктивність, а головне – надійність. Не можу забути про Lexus RX Hybrid. Цей розкішний кросовер використовує кінетичну енергію для покращення ефективності, і це дозволяє досягти витрати палива 6-6,5 літрів. Трохи більше, ніж у Toyota, але це ж Lexus. І останній, але не менш важливий Kia Niro Hybrid. Дуже футуристична, класна машина. Використання кінетичної енергії дозволяє Niro досягти витрати палива 4,7-5 літрів на 100 км. Це робить його чудовим варіантом для тих, хто шукає економічний, але реально класний кросовер. І остання категорія на сьогодні – м'які гібриди. Почнемо з Audi A6. Цей автомобіль поєднує бензиновий двигун з електричною системою, що дозволяє знизити витрату палива до 2,1-2,8 літрів на 100 км. М'яка гібридна система допомагає покращити динаміку розходу та забезпечує додаткову потужність під час руху.
Audi A6 – це поєднання комфорту, ефективності та передових технологій. А наступний Land Rover Range Rover Evoque. Невеликий, але дуже комфортний автомобіль, який оснащений м'якою гібридною системою, що дозволяє досягти витрат пального 5,6-6,4 літри на 100 км, при тому, що це все той же Land Rover. Таких машин в світі просто інших не існує, як мені здається. Поговорили про Англію, тепер про Сполучені Штати. Від них у нас є Jeep Compass гібрид. І цей гібридний позашляховик використовує електричну систему для підтримки бензинового двигуна, що дозволяє знизити витрату палива до 5,5-6,8 літрів на 100 км. Jeep Compass пропонує чудову прохідність, комфорт і, головне, високу економічність. Наступна автівка дуже відома та популярна у нас в Україні – це Nissan X-Trail. Цей автомобіль поєднує потужний бензиновий двигун з електричною системою, що дозволяє знизити витрату палива до 6-7 літрів на 100 км. Nissan X-Trail забезпечує високий рівень комфорту, ну а головне – безпеки, ну і економічність, як ви зрозуміли. Неможливо оминути і Volvo XC90. Цей розкішний позашляховик використовує м'яку гібридну систему для зниження витрати палива до 2,5-3 літрів на 100 км. Volvo XC90 поєднує потужність, простір та економічність. І це робить його чудовим вибором для великої родини або солідного підприємця. Toyota RAV4 вже була в нашому списку, але ця з технологією м'якого гібриду. Цей компактний кросовер оснащений м'якою гібридною системою, що дозволяє досягти витрати пального 5,5-6 літрів на 100 км. Toyota RAV4 пропонує високу економічність та сучасні технології. Ще, друзі, Toyota RAV4 буває оснащеною технологією м'якого гібриду. Це дозволяє досягти витрати палива 5,5-6 літрів на 100 км. Toyota RAV4 пропонує високу економічність та сучасні технології, перевірені часом. Ця машина реально надійна, її краще обирати людям, які довго не міняють свою автівку. А завершує наш список Ford C-Max. Цей компактний, я не знаю, навіть кросовер чи мінівен використовує м'яку гібридну систему для зниження витрати палива до 5-6 літрів на 100 км. Ford C-Max дуже полюбляють як в Штатах, так і у нас же, тому що це хороша машина за привабливу ціну. Машина надійна, машина простора, машина, в яку можна посадити всю родину, але машина, яка виглядає непогано, якщо ти холостий і просто любиш комфорт. Що ж, друзі, дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Ми поговорили про три види гібридів. Вам же самим обирати, який вам більш до вподоби. Цифри ви бачили, хтось хоче більш економічний, хтось хоче гібрид з м'якою технологією, який дозволяє підвищити потужність двигуна і при тому заощадити трохи палива.
Це вже ваш вибір. Але пам'ятайте, що компанія ZvigerAuto може привезти будь-яку автівку зі Сполучених Штатів. І головне, друзі, не забувайте писати в коментарях, ділитися вашими історіями, якщо у вас були гібриди, чи питати у нас, який гібрид краще обрати. Ми проконсультуємо і допоможемо. Друзі, ми чекаємо вас на каналі ZvigerAuto. З вами був Антон. Па-па!